Привіт усім, Пол Ейкерс, ведучий американського інноватор. Ви знаєте, інноваційний дух живий і мається добре. І куди б я не подорожував по світу, я повертаюсь з ідеями та креативністю, щоб ділитися з моєю аудиторією, аби постійно вдосконалюватися та змінюватися. Спосіб нашого життя. Ласкаво просимо до американський інноватор. Привіт усім, ласкаво просимо назад. Цього тижня ми поїдемо аж до Великобританії та зустрінемося з Ешлі Бейлі і його донька Кеті. Тепер Ешлі керує компанією під назвою Climb Easy. Вони виробляють драбини, які зробити складські середовища більш доступними, і Ешлі надіслала мені аудіоелектронний лист кілька тижнів тому. Тому і це було дійсно значуще. Власне, що Ешлі сказав було: «Гей, Павле, ця лінійна штука нарешті працює. Ми працювали над цим шість місяців. Це нелегко. Ми повинні бути наполегливими, ми повинні бути дисциплінованими. Але ми насправді починаємо бачити, як речі знаходять своє місце». І що сталося? Ашлі, по суті, зібрав своїх людей на ранковій нараді. І він також почав знімати відео, а співробітники і члени команди почали брати участь в процесі проведення дослідження, і як це сталося, і як це розгорнулось. І Ешлі почала бачити підтримку та успіх на абсолютно новому рівні. Ну, він надіслав мені цей неймовірний аудіоелектронний лист, і мені довелося сказати: вау, це було круто, Ешлі. Це було дуже надихаюче для мене, і я впевнений, що це також дуже надихає вас, побачивши все. Я сказав Ешлі, буде дійсно фантастично, якщо ви переробите те, що ви мені надіслали, але лише цього разу, будь ласка. На візуалі позаду насправді використайте біролик, щоб показати всіх і показати мене та нашу компанію, якими є успіхи на яскравих прикладах. Отже, Ешлі зробила дійсно феноменальну роботу, зібравши це відео. Лорі, наш продюсер у шоу, сказала: ви знаєте, вам дійсно слід зробити з цього шоу. Це дійсно круто. Відео, і справді це чудове відео. Я показував його на деяких своїх виступах. І люди дійсно це цінують, адже це реальний світ. Це боротьба, через яку він пройшов, і успіхи, які він має. І він зробив це кольоровим. Тож цього тижня американський новатор, по суті, ми покажемо чотири-п'ять хвилинне відео Ешлі. Ви можете побачити, як це виглядає. Коли ви починаєте розвивати культуру лідерства і залучаєте всіх до участі. Насолоджуйтесь цим тижнем American Innovator. Я знаю, що вам це сподобається. Щиро дякую.
Привіт, Пол Ешлі Бейлі з ClimbEasy у Великій Британії. Я просто хочу поділитися з вами швидким повідомленням про наш шлях до Lean наразі. Цього тижня було неймовірно. Я думаю, як ви б сказали, це було за межами графіків. Усі зібралися разом на цьому тижні, все спрацювало. І ми подолали ту першу перешкоду, коли люди казали, ну я не впевнений, чи спрацює це, подивлюсь, що вони роблять, і бути таким на околицях того, що ми робимо. Як і люди, які проявили ініціативу, дійсно захоплені цим Усі зібралися цього тижня, тому це було просто чудово, і я думаю, це була вирішальна точка е, цього. Це сталося, коли ми перейшли з простого збору на фабриці на ранкову зустріч. Ті е, адреси визначені на салон, яке я зараз покажу. Як ви можете бачити, ми перефарбували зону, чітко визначили, де знаходиться пісочниця, і у нас є деякі вказівники, які ми повісимо наступного тижня. І там посередині телевізор, на якому ми можемо показувати відео FastCap. Ліворуч від нього ми маємо принципи Lean, а також вісім інших способів, як ми можемо почати працювати над цим зараз. А з правого боку у нас є і цілі компанії, які ми починаємо створювати, а саме двосекундні поліпшення та токи окей. І знову ми це розвинемо. Але мати цю область визначено як усі мають своє уявлення про це.
Це так вплинуло на мене.
Ще одна річ, над якою ми хочемо з вами поділитися, це те, що на цьому тижні люди почали створювати власні відео. А тепер я увімкнув телевізор, і ми їх показуємо на зустрічах, і це значно полегшує процес. Особливо ті, де йдеться про пояснення чогось. Що ми отримали відео про це там для поліпшення, яке вони зробили, особливо якщо це щось на заводі, що вони намагаються пояснити комусь в офісі. І навпаки, просто легше це побачити, і це залучає всіх одночасно. І ще одна чудова річ, яка сталася цього тижня, у п'ятницю, коли ми закривали завод на вихідні, Мет, керівник роботи, обернувся до мене і сказав, вони не могли повірити в кількість того, що вони досягли всього за один тиждень. Усі вже самі це зробили. Цього не сталося б шість місяців тому. Ця культура, яка тепер створена, це люди піклуються, люди хочуть покращувати речі. Вони зацікавлені в цьому і свідомі восьми втрат та шукають їх. Ви знаєте, що люди стали більше взаємодіяти, і робоче середовище від цього покращилося. Я просто хочу закінчити великою подякою тобі, Поле, і всім у FastCap від мене, та всіх у ClimbEasy. Дякую, і я завершу деякими поліпшеннями, які ми зробили за останні тижні. Привіт, Кеті. Як завжди, останнє слово за Кеті. Кеті, що таке Ліна?
Навчання бачити відходи та їх усунення за допомогою постійного вдосконалення.
І як ми можемо постійно поліпшуватися?
Виправляючи те, що тебе дратує.
І чи можете ви назвати вісім способів?
Так, е...
Гаразд, продовжуй.
транспорт, запаси, рух, надмірна вага, надмірна обробка, надмірне виробництво, дефекти, невикористана креативність працівників.
Молодець, прощавай.
Пам'ятайте, життя – це пригода. Будьте частиною рішення, вивчайте, розвивайтесь, змінюйтесь, мисліть нестандартно. Ми можемо змінити спосіб мислення світу. Будьте інноватором. Я дійсно повинен перестати обманювати себе в таких ситуаціях. Це леопард, а це слон, так, і це гепард.
Я збираюся звідси виїхати.
Я не знаю.